Буду робити економ солодке. Чому економ солодке? Бо йти мені в магазин було лінь сьогодні, масло купляти чи ще щось. Тому я зайшов в інтернет, знайшов е, рецепт з тих продуктів, що в мене є вдома. Так, розказую. Вибив одне яйце, всипав дві столових ложки цукру, всипав пів ложки чайної солі, збив. Потім сюди треба висипати, виливати точніше сметану. Ось до стакан сметани виливаємо сюди, до яйця збиваємо. Потім поступово сипемо муку. Муку сипемо поступово, збиваємо. І потім в кінці треба викинути чайну ложку соди і дві столових ложки олії вилити. І збиваємо, і далі я покажу, що будемо робити. Погнали! Що ми далі робимо? Поставили петельню на вогонь. Петельня чи сковорідка, не знаю. Пишіть, як ви говорите, петельня чи сковорідка. І будемо зараз, взяли такий черпак і будемо наше тісто виливати на петельню. На суху петельню. Олію на петельню не лиємо. Беремо таку.